Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тернополянин Ігор Хома, відомий бізнесмен, майстер по дереву та волонтер, звернувся до влади, записавши нове звернення.
Так, дорогі українці, це відео присвячується нашій владі, нашій недолугій владі. Хлопці сорок четвертої бригади передали мені кусок ланцета збитого, Хома із сорок четверта бригада. Так що я хочу сказати нашій владі? Оця з**, оця йо... зроблена, блядь, з гімна і пряників, бачите? Дерев'яшки, хуйки, от, наклеєні на П В А. І от, блядь, закрилка, закрилка працює. Невже, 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 невже ви не можете, недолуга влагу, з гімна і з пряників, блядь, щось повторити після того йо**ного ворога? Невже за, на третій рік війни ми, блядь, ось цією залупою боремось? Нехай вам помагає Бог, бо вас чекає серйозний майбутнє. Я вам даю гарантію. Не від мене, ні від кого. Люди з вами все самі зроблять. Слава Україні, слава нашій нації, слава нашим волонтерам і слава З С У.
В минулому році Хома звертався і до президента Зеленського з критичною заявою. Відео він записав для однієї із соціальних мереж, далі мовою оригіналу. Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю і зараз поясню чому. Після того, як ви перестали поважати нас і закрили тернопільський протезний, все-таки закрили. Державний. В мене до вас закінчилась повага. Я до вас записував відео, мене люди попросили, щоб не закривати. Адже війна, скільки воїнів, бійців втратили кінцівки. Не кожному дано потрапити за кордон і поставити там дорогий протез. Власник протезного тернопільського, навіть не власник, а директор, відкрив свій протезний бізнес, тому очевидно, що державний конкурент йому не потрібен. Я вам навіть допоміг, бо на тому відео жінка казала, що писала листа до пана президента в адміністрацію, аби не закривала тернопільський протезний. І я подзвонив до Жені Кошового, до вашого кращого друга, і сказав: дивіться, бо на відео жінка говорить, що листа написавши щодо заводу. Бо на відео жінка говорить, що листа написала щодо заводу, але ніякої відповіді і реакції немає. І тернопільський протезний закривають. Кошовий сказав, що поможемо, порішаємо, дав сигнал уйобкам з тернопільської «Слуги народу», отим гевкам. І до того часу, як телебачення приїхало і почало щось робити, вже був папір. Що ви дасте відповідь обов'язково і не буде закритий тернопільський протезний. Ви не дали відповідь, людей прозганяли, тому я вас більше не поважаю. Якщо ви не поважаєте Зе Ес У бійців, які дають свої кінцівки, своє життя і свою волю, бо ви їх зараз зробили полоненими вдома в Україні. Вони воюють за Україну. І вони полонені по ваших законах. І я не боюся вас, ні вас, нікого абсолютно з цієї влади. Людина, яка не боїться смерті, її неможливо налякати. Нагадаємо, у Тернопільському казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві закрили стаціонарне відділення. Про це Суспільному розповів директор підприємства Юрій Хоміцький. дванадцятого грудня нам прийшов лист з Міністерства соціальної політики, що Бюджетом не передбачено фінансування стаціонарів первинного і складного протезування на дві тисячі двадцять третій рік, каже директор підприємства. За його словами, в дві тисячі двадцять третьому році допомогу на отримання стаціонару держава не надаватиме, а самостійно фінансувати відділення підприємство неспроможне. З приводу ситуації, що склалася на підприємстві, кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Міністерства соціальної політики та отримали лист-відповідь. У ньому йдеться, що згідно із статутом Тернопільського казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, воно самостійно планує свою діяльність, визначає стратегію на основні напрямки розвитку, а також самостійно укладає і виконує договори. Мінсоцполітики як орган управління укладає контракт з керівником. Розпорядження Кабінету міністрів України від чотирнадцятого десятого двадцять другого номер дев'ятсот десять. Було визначено передати до сфери управління Фонду державного майна підприємства та установи сфери управління Мінсоцполітики, в тому числі Тернопільське казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Законом України про державний бюджет України на двадцять третій рік видатки для надання фінансової підтримки стаціонарному відділенню первинного та складного протезування Мінсоцполітики не передбачені, йдеться в документі. Заступник міністра Віталій Музиченко у відповіді на запит Суспільного повідомив, що фінансування діяльності стаціонарного відділення у двадцять першому році становило дві тисячі сто дев'яносто одну гривню, у двадцять другому році дві тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Нагадаємо, Тернопільське протезно-ортопедичне підприємство надає послуги із протезування, також тут виготовляють медичні і стоматологічні інструменти та ортопедичне взуття. Воно працює понад двадцять років, стільки ж часу діяло стаціонарне відділення. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.